Би своєю смертю хоч померти, а це треба ждати, що прийде таке погане і буде щось, щось робити.
Мешканці Житомирського села П'ятка на Житомирщині вранці знаходять мертвою 75-річну сусідку на веранді власного будинку.
Ми просто щось поняли, що щось не то. Ми позвонили сусідам, прийшли, коли бачать, що вона на, вона на полу лежить накрита
Угу.
одіялом.
На тілі небіжчиці до десятка ножових поранень. Згодом експертиза покаже, пенсіонерку спочатку урізали, а потім ще й задушили.
Було виявлено е, колото е, різані рани е, шиї, грудної клітини та були ознаки у- у- удушшя.
Бабуся мешкала одна. З будинку загиблої зник мобільний телефон, велосипед, чоловічий одяг та гроші. Напередодні жінку навідували діти.
Мама їй оставила на хліб там 30 чи 50 гривень. Ну, все, в неї більше грошей не було, ну, у неї заначки ні- ніякої не було.
Вже до вечора оперативники затримують підозрюваного у вбивстві. Той переховується у сусідній області. Нещодавно він достроково звільнився з місць позбавлення волі. Безробітний вів бродяжицький спосіб життя.
Після е, оперативно-розшукових заходів особа була затримана в Хмельницькій області. Ним виявився 35-літній е, мешканець Житомирської області, який раніше був засуджений за тяжкі злочини.
Чоловік у вбивстві зізнається, на слідчому експерименті показує і розказує, як саме це зробив.
Ну, я не знаю, що на мене так нашло, і це я проводив це так колов і все. А за що? Ну, хотів гроші взяти і десь так поїхати.
Усе сталося під ранок. До пенсіонерки колишній зек прийшов по воду, а за півгодини по звірячому заколов стареньку шилом.
Я прийшов, взяв бутилку води, набрав в неї. І в неї ще попросив, щоб вона зробила чаю. Вона це мені чай зробила в веранді в хаті. І це я чай допив, вона так спиною сиділа, я цю кружку поставив, це почав її колоти шпичку цією.
Смерть пенсіонерки виявляється не єдиною на совісті душогуба. За місяць до цього він так само холоднокровно убив 37-річного чоловіка у сусідньому селі.
Він ці 100 рублів мене забрав і пляшку випив. І якось мені так не- панно зробилося, я пішов цю сковородку взяв, зайшов в нього в спальню і по це почав по голові бити.
За подвійне вбивство рецидивісту загрожує довічне позбавлення волі та на нього ще чекає психіатрична експертиза. Правоохоронці ж укотре застерігають не довіряти малознайомим людям та не впускати їх до своїх помешкань.